20 нових інвестиційних проєктів тільки цього року стартували на Харківщині. Іноземний капітал почав вкладати кошти у харчову та видобувну промисловість, у хімічне та паперове виробництво. Серед партнерів Слобожанщини – Нідерланди, Естонія, Росія, Франція та Кіпр. Нещодавно до них приєдналася і Словенія, яка вклала у Харківську область понад 60 мільйонів євро.
Показник кількості інвестиційних проєктів, показник нових робочих місць, які створені в регіонах, буде одним з основних, практично буде основним, тому що це впливає на доходну частину бюджету, це дає можливість забезпечити робочі нові місця, нові податки.
Інвестиційна привабливість регіону в першу чергу залежить від спрощення процедури отримання реєстраційних паперів. На державному рівні внесли свій вклад у цей процес. Скасовано понад 90% ліцензій, а термін існуючих став безстроковим, що відразу ж позначилося на бізнес-активності інвесторів в країні. Харківщина, в свою чергу, також створила привабливі умови для бізнесу і не тільки закордонного. Єдиний дозвільний центр, що працює в регіоні, дозволив підприємцям не тільки отримувати необхідну інформацію, а й весь перелік документів, не втрачаючи зайвого часу. Тож областю зацікавилися не тільки промисловці, а й світові сільгоспвиробники.
Интерес очень велик. Все визиты руководителей ведущих мировых европейских держав, я имею в виду дипломатов, так или иначе затрагивают сферу сельского хозяйства. Наибольший интерес пока проявляют компании Китайской Народной Республики, но также мы испытываем интерес, география которой очень велика. Это Европа, это и страны арабского мира.
Перші три проекти вже розпочаті. Інвестори побудують сучасну молочну ферму на 1500 голів, комплекс теплиць у Первомайську та овочесховище на 20 тисяч тонн. Але це тільки початок, впевнений губернатор Михайло Добкін. Потенціал Харківщини у сільському господарстві реалізований тільки на чверть. Тож для зростання економіки Слобожанщини є всі передумови. Андрій Соловйов, Євген Клочко, Харківські «Ізвістія».